У Волочиському районі продовжуються заходи, приурочені до Дня працівника сільського господарства. Керівництво товариства з обмеженою відповідальністю «Волочиськ Агро» приділяє увагу кожному селу, де діють його підрозділи. Так, у селі Вочківці було організовано святковий концерт Маковською Наталією Анатолівною, завідуючою сільським клубом, на якому був присутній депутат міської ради від Вочковецького округу Микулин Ярослав Іванович від Аграрної партії України.
Хочу вам побажати міцного здоров'я, щоб були всі здорові, всього вам найкращого. Тепер так само же коровай ми будемо вам вручати від Волочиськ Агро. І грошова допомога, грошова допомога людям, пайовикам від сімдесяти п'яти років і старше. І ще от Волочиськ Агро хоче подарувати вам для ФАПа глюкометр і сто п'ятдесят е, стрічок.
Закордонець Володимир Андрійович.
Шановні друзі, ми раді вітати вас в цьому залі на святковому нашому концерті. Здоров'я вам, добра, достатку, злагоди і миру.
Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город свині і корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто.
Та більше немає милих і миленьких, та більше немає голови сизеньких.
В селі корови так пасуться, в селі там курочки несуться, в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті.
За вікном дощ листям золотавим, читає однокласник мій чомусь, а я не можу там косити траву, і з ніяк не розберусь.
Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. А у весни, а у весни зелені в'ються кучері, проте весни, проте весни, вони мене замучили.
Si tú me pides fidelidad, debo contar a contestarte que no, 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 no.
Як прийдеться до ладу, то я свого поведу край Ой, дівчино, чи ти, чи ти, чи ти гуляти? Ой, дівчино, чи ти, чи ти, чи ти Пішла я в сільраду та й сіла на лавку. Ой, товариш голова, дайте мені справку. Ей, ау, ха-ха, шумарія, райра, шумарія, ха-ха, ти дівчино файна.
Пісенний мій краю, любов моя вічна, тут пам'ять козацька і слава батьків. Та хочеться довго дивитись у вікна, вдивлятися в очі своїх земляків.
Живе, хай живе рідна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Голосували ми за вас, бо ви цього варта. Низький уклін вам і подяка, шановна Астарта. Трудіться на славу, нове відкривайте. Тільки нас, простих людей, не забувайте.